Курси валют на 30 грудня 2025 року. Вітаю всіх, хто вирішив приділити кілька хвилин свого ранку фінансовій аналітиці. Сьогодні 30 грудня, вівторок, і ми офіційно перебуваємо на фінішній прямій цього року. Завтра вже 31, тож сьогоднішній день – це, мабуть, остання можливість вирішити серйозні фінансові питання без зайвого поспіху. Навколо панує святкова метушня, але для валютного ринку це період особливої концентрації та важливих звітів. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця. У фіналі я розповім про один критично важливий нюанс щодо графіку роботи банківських переказів у найближчі 2 доби. Ця інформація допоможе вам уникнути ситуації, коли ваші гроші зависнуть між рахунками саме в новорічну ніч, що може стати неприємним сюрпризом для святкового бюджету. Давайте почнемо з офіційних орієнтирів, які встановив регулятор на цей передостанній день року. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар зафіксовано на позначці 42 гривні 21 копійка. Євро сьогодні коштує 49 гривень 65 копійок. Британський фунт стерлінгів оцінюється у 56 гривень 93 копійки. Польський злотий зупинився на рівні 11 гривень 74 копійки. Молдовський лей вартує 2 гривні 51 копійку. Як ми бачимо, Нацбанк трохи підвищив офіційну вартість основних валют, готуючи ринок до завершення бюджетного року. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати, особливо коли мова йде про готівкові операції в передноворічний період. Сьогодні готівка демонструє свій характер, адже попит на паперові гроші зараз перебуває на піку. Ось що показує ринок сьогодні. Американський долар в пунктах обміну пропонується в діапазоні від 42 гривень 20 копійок до 42 гривень 35 копійок. Євро можна знайти за ціною від 49 гривень 85 копійок до 49 гривень 95 копійок. Британський фунт тримається в межах 56 гривень 20 копійок, 56 гривень 60 копійок. Польський злотий торгується від 11 гривень 65 копійок до 11 гривень 80 копійок. Молдовський лей зафіксувався на рівні 2 гривні 40 копійок, 2 гривні 50 копійок. Як ми бачимо, американський долар зараз нагадує пошук ідеальної ялинки 30 грудня, ніби вони ще є, але ціна поступово зростає через дефіцит найкращих пропозицій.
Ми бачимо, що ринковий долар на продажу впевнено тримається вище 42 гривень 30 копійок. Це пов'язано з тим, що багато компаній завершують виплати премій, а громадяни традиційно конвертують частину гривневих бонусів у валюту на спокійний сон у наступному році. Євро також почувається досить впевнено і майже торкається позначки у 50 гривень. Якщо ви планували купити євро сьогодні, зверніть увагу на невеликий спред між різними обмінниками. Різниця в 5 копійок на великій сумі може цілком окупити ваш передноворічний десерт. Британський фунт сьогодні демонструє стабільність, хоча його курс на ринку залишається досить високим. Польський злотий, який є дуже популярним серед наших громадян, що працюють за кордоном, сьогодні торгується з мінімальними змінами. Це гарна новина для тих, хто отримує перекази від родичів з Польщі. Курс залишається прогнозованим. Молдовський лей також не робить різких стрибків, зберігаючи статус однієї з найспокійніших валют цього сезону. Взагалі, валютний ринок сьогодні виглядає як великий вулик, руху багато, але все підпорядковано чітким економічним законам завершення фінансового циклу. Що ж реально впливає на ці цифри в передостанній день року? По-перше, це активність на міжбанку. Комерційні банки закривають свої валютні позиції, що іноді створює штучний дефіцит або надлишок валюти в окремі години. По-друге, це психологічний фактор. Люди часто бояться, що 1 січня курс різко підстрибне, хоча історично це стається вкрай рідко. Готівка зараз перебуває в активному обігу. Хтось здає валюту на подарунки, а хтось купує її для збереження капіталу. Це створює ідеальний баланс, який не дає курсу відлетіти в космос, але і не дозволяє йому падати. Важливо також враховувати різницю між безготівковими операціями та фізичним обміном. Сьогодні в деяких банківських додатках курс може бути привабливішим на 10-15 копійок, ніж у фізичних касах. Однак пам'ятайте про обмеження на зняття валюти, які можуть діяти в вашому банку. Якщо вам потрібна саме фізична готівка для поїздки або інших цілей, краще подбати про це саме сьогодні, не откладаючи на завтрашній обід. Адже 31-го багато обмінників зачиняються раніше, а черги можуть бути непередбачуваними. Якщо хочете швидко перевірити, де саме в вашому районі сьогодні найвигідніший курс або де зараз є потрібна сума валюти в наявності без зайвих черг, зазирніть на агрегатор Best Change. Посилання я залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди залишається виключно за вами. Це дійсно зручний сервіс, який дозволяє за лічені секунди побачити реальну картину ринку. Ви просто порівнюєте умови, читаєте свіжі відгуки і обираєте те, що вам зручно. В святковій метушні такий інструмент економить купу часу, який краще витратити на привітання близьких, а не на біганину між обмінними пунктами.
Підбиваючи підсумок цього вівторка, 30 грудня, можна сказати, що фінансова ситуація в країні залишається під контролем. Американський долар та євро демонструють легке святкове зростання, але без ознак ажіотажу чи дестабілізації. Гривня тримається гідно, попри колосальні бюджетні витрати, які традиційно припадають на кінець грудня. Це свідчить про виважену політику регулятора та зрілість нашого валютного ринку. А тепер, як я й обіцяв, важлива інформація про роботу банківської системи у фінальні години року. Зверніть увагу, що 31 січня багато банків працюватимуть у скороченому режимі. Це означає, що платежі, відправлені після обіду через систему електронних платежів, можуть бути зараховані одержувачу лише 2 або навіть 3 січня. Це стосується і валютних переказів між рахунками в різних банках. Якщо ви планували сьогодні-завтра погасити валютний кредит або зробити важливий платіж, зробіть це прямо зараз. Також враховуйте: ліміти на зняття готівки через банкомати та каси можуть бути обмежені через інвентаризацію, тому перевірте залишки на картках заздалегідь. Ще одна маленька порада щодо безпеки. В передсвяткові дні в чергах до обмінників активізуються так звані міняйли, які можуть пропонувати неймовірно вигідний курс прямо біля входу. Ніколи не погоджуйтесь на такі пропозиції. Краще втратити кілька копійок на офіційному курсі, ніж стати жертвою шахраїв у такий чудовий час. Ваша безпека та спокій коштують значно дорожче за будь-яку сумнівну вигоду. На завершення хочу підкреслити, що сценарій цього огляду та вся озвучена інформація – це виключно ознайомлювальна інформація, а не інвестиційна порада. Фінансовий ринок – це зона вашої особистої відповідальності, тому перед будь-якими важливими кроками краще додатково проконсультуватися з фахівцем. Кожна ситуація унікальна, і те, що підходить одному, може не спрацювати для іншого. Не є інвестиційною порадою. Це головне правило розумного інвестора. Дякую вам за увагу і за те, що залишаєтеся з нами протягом всього цього року. Ваша підтримка, лайки та коментарі – це те, що надихає нас працювати кожного дня. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити завтрашній фінальний випуск року, де ми будемо підбивати підсумки не лише дня, а й всього валютного марафону 2025 року. Пишіть у коментарях, який курс сьогодні в ваших містах і чи встигли ви вже підготуватися до свят. Бажаю всім фінансової стабільності, гарного настрою і виключно приємних витрат. До зустрічі завтра в нашому ефірі.